Вітаємо вас на нашому каналі. Друзі, будинок за тисячу доларів – це реально. Цей будинок знаходиться у селі Полянка Миколаївської області. Будинок трохи занедбаний, але добрий господар зможе все обладнати під свої потреби. Будинок містить дві кімнати, а загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. На ділянці є гараж, баня та господарські приміщення. Посилання на оголошення в описі під відео. Ще один будинок за таку ж ціну продається у селі Прохори Ніжинського району Чернігівської області. Будинок сорок два квадратних метра містить дві кімнати, ділянка двадцять п'ять соток. В цьому будинку теж треба все переоблаштувати. Але той, хто має бажання, той з цим впорається обов'язково. Друзі, усі посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за підписку та бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.